14 червня увесь світ відзначає День донора. Це день вдячності тим, хто рятує людей, здаючи свою кров.
Взагалі слово "донор" – це від слова "дарувати". Тобто людина дарує частинку себе. Тому ми сьогодні дякуємо всім донорам, які відвідують наш заклад, які стають в нашій країні сьогодні донорами, тому що донорська кров почала ще й воювати.
Працівники акціонерного товариства «Житомиргаз» вкотре колективно прийшли до обласного центру крові, щоб приєднатися до категорії донорів.
До Всесвітнього дня донора учасники корпоративної донорської програми АТ «Житомиргазу» сьогодні завітали до центру крові, аби поділитися частиночкою себе, здати донації крові, адже ми розуміємо, що зараз надто важкий час і кожен допомагає своїй державі, країні як може. Працівники активно долучаються до волонтерських програм, в тому числі і діляться донаціями крові.
Такі колективні донації крові у компанії проводять кожних 2-3 місяці.
У нас є почесні донори, які вже самостійно на постійній основі приходять до таких центрів крові по всій області, здають кров, тому що розуміють, наскільки це важливо. І ми завжди раді тому, що така ініціатива підтримується в колективі.
Сьогодні донорами стали 20 працівників АТ «Житомиргаз». Серед них і Тетяна. Уже близько 4 років вона системно здає кров кожних 6 місяців.
Мотивація в мене така, що колись в мене хворіла мама, в неї був теж лейкоз крові, і я поставила собі за мету, що я потрібна теж, мені потрібно ділитися частичкою своєї крові, як завдячувати всім тим, хто допомагав моїй мамі.
Сьогодні ж Тетяна не просто здає кров, вона погодилась стати донором тромбоцитів.
Я здаю сьогодні тромбоцити для онкохворих діток, я так зрозуміла. Тобто, для мене це дуже сьогодні така відповідальність велика і дуже хочеться, щоб мої тромбоцити все-таки підійшли для когось і допомогли вижити дитині, і життя продовжилося.
Михайло ж доєднався до колег і вирішив здати кров, щоб допомогти військовим, які боронять Україну від ворога.
Я хочу допомогти нашим військовим. Вони виконують свій обов'язок, ризикують своїм життям кожен день. А ми хоч якусь зробимо маленький вклад, що якщо з їх хто отримає поранення, щоб їм було чим надати допомогу.
В умовах війни якнайбільше українців мають долучитися до здачі крові, адже одна донація рятує три життя. Працівники АТ «Житомиргаз» успішно поповнили запаси центру крові, тож запрошують житомирян теж долучитися до цієї місії.